Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як виявлення атак та захист периметра комп'ютерних мереж. Виявлення атак – це процес ідентифікації та реагування на підозрілу діяльність, направлену на обчислювальні чи мережні, мережні ресурси. Усі існуючі технології виявлення мережевих атак можна розділити на два типи – методи на основі сигнатур та методи на основі аномалій. Класифікації систем виявлення атак. За способом виявлення атак у нас є, за способом збору інформації про атаку та за способом реагування. За способом виявлення атаки у нас бувають виявлення аномального впровадження та виявлення зловживань. За способом реагування у нас є пасивні, просто фіксують факт атаки, записують дані у файл журналу і видають попередження, та активні, які намагаються протидіяти атаці. Аналіз активностей атак. Статичні, тобто системи, о, статичні системи виявлення атак. Це статичні засоби роблять знімки середовища та здійснюють їх аналіз, розшукуючи вразливе програмне забезпечення, помилки в конфігураціях і так далі. Виявляють сліди вторгнення. А бувають динамічні у нас системи виявлення атак. Вони вже здійснюють моніторинг у реальному часі всіх дій, що відбуваються в системі, переглядаючи файли аудиту або мережні пакети, що передаються за певний проміжок часу. Постійно стежать за безпекою системи. Мережеві системи виявлення атак здійснюють контроль всього трафіку даних всієї підмережі та порівнюють трафік, який передається у підмережі, з бібліотекою відомих атак. Як тільки розпізнана атака або визначено відхилення у поведінці, відразу відсилається попередження адміністратору. Хостові системи виявлення атак встановлюються на хостингу і виявляють зловмисні дії на ньому. Реалізація більшості мережевих атак здійснюється в три етапи. Перший – це підготовчий етап. Полягає в пошуку передумов для здійснення атаки. Далі у нас пошук вразливостей, тобто використання яких можна, можливим реаль... можливі для реалізації цієї атаки. І на третьому етапі атака завершується. Тобто е, е, всі сліди у нас прибрані і так далі. Безпека мережі. Заходи, які захищають інформаційну мережу від несанкціонованого доступу, випадкового або навмисного втручання в роботу мережі або спроб руйнування її компонентів. Безпека інформаційної мережі включає захист обладнання, програмного забезпечення, даних та персоналу. Мережева безпека охоплює різні комп'ютерні мережі – приватні та державні. Найбільш поширений і простий спосіб захисту мережевих ресурсів є присвоєння їм унікального імені та відповідного паролю.
Система безпеки мережі захищає від внутрішніх та зовнішніх мережевих атак, забезпечує конфіденційність обміну інформацією з будь-якого місця та в будь-який час, контролює доступ до інформації, ідентифікуючи користувачів та їхні системи, та забезпечує надійність системи. Ключові елементи захищених мережевих служб. Це у нас можуть бути брандмауери, антивірусні засоби, знаряддя, які відстежують стан мережі, грають важливу роль під час визначення мережевих загроз, та захищений віддалений доступ і обмін даними. Методи обмеження доступу в мережі: фільтрація МАК-адреси, режим прихованого ідентифікатора СІД, методи аутентифікації та методи шифрування. Фільтрація МАК-адреси. Фільтрацію можна здійснювати такими трьома способами. Точка доступу дозволяє отримати доступ станціям з будь-якого з будь-якою МАК-адресою. Точка доступу дозволяє отримати доступ тільки станціям, чиї МАК-адреси є в довіреному списку, або ж точка доступу забороняє доступ станціям, чиї МАК-адреси є в чорному списку. Тобто, в першому випадку ми приймаємо всі запити, в другому випадку ми приймаємо від ти, лише від тих, кому ми дозволили, в третьому випадку ми приймаємо у всіх запити, окрім тих, кого ми заблокували. Режим прихованого ідентифікатора СІД. Ідентифікатор СІД – це назва бездротової мережі. У разі прихованого СІД виявлення бездротової мережі є неможливим і не можна до неї підключитись, не знаючи її СІД. Тобто, о, у на, коли ми, наприклад, на телефоні намагаємось приєднатися до якоїсь Wi-Fi мережі, у нас показує список, які мережі взагалі є. Це означає, що ці мережі в деякому проміжку часу посилають певний сигнал, що ось я існую, я тут є. Але якщо ми пролистаємо цей список донизу, у нас є пункт «Додати мережу». З допомогою цього пункту у нас там пропонується ввести назву мережі, тобто СІД – це назва її. Нам пропонує ввести тип шифрування, який там використовується, і пароль від неї, якщо він є. Тобто, о, така мережа, яка не розсилає всім, що я ось є, спробуйте до мене приєднатися, вона називається прихована. І до неї можна приєднатися тільки оце вказавши їй правильну назву, правильний код шифрування і правильний пароль від неї. Наприклад, можна користуватись навіть такою мережею без пароля, особливо якщо не знає ніхто її назви. Методи аутентифікації. Аутентифікація – це видача певних прав доступу абоненту на основі наявного в нього ідентифікатора. Буває відкрита аутентифікація, аутентифікація з загальним ключем, аутентифікація з допомогою наданого ключа В П А П С К і аутентифікація з допомогою радіус сервера.
Перший же випадок — це у нас ніякого пароля нема, ми просто приєднуємося до мережі і все, і все у нас працює. Друга — це загальний ключ. Є такий ключ, який називається V P S. Він е, складається, якщо я не помиляюсь, з восьми цифр, і з допомогою нього можна приєднувати до своєї мережі людей. Можна аутентифікація за допомогою ключа V P A P S K. Це у нас тип, тип кодування з, уже з паролем, який ми використовуємо. Тобто користувач вводить пароль, якщо він підходить, мережа його перевіряє в декілька кроків і відповідає: так, цей пароль підходить, можете авторизуватися. А з допомогою аутентифікації за допомогою радіус сервера, це вже коли використовується додаткове обладнання, яке перевіряє саму систему, яка намагається приєднатися до мережі. Методи шифрування. Веб-шифрування у нас є T K I P, C K I P, V P A та V P A два. Захист периметра комп'ютерних мереж. Цілісність периметра комп'ютерної мережі забезпечується використанням певних базових технологій міжмережевого екранування в точці підключення мережі, що захищається до зовнішнього неконтрольованої мережі. Керування механізмами захисту. Налаштування захисних механізмів може виконуватись такими засобами локального управління і централізованого управління. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.